Законопроект, по якому маркетплейси будуть звітувати про доходи громадян, рухається своїм шляхом, і вже зовсім скоро Верховна Рада буде його голосувати у першому читанні. Разом з цим у вас є багато питань по цьому законопроекті, і у цьому відео детально відповім на ті питання та прокоментую багато хитрих моментів, які передбачає законопроект про звітування маркетплейсами. Тому додивляйтесь до кінця, зі всім розберетесь. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Насправді в інтернетах багато інформації зараз про оподаткування продажів вживаних речей, і в більшості ці матеріали розказують вам відверту фігню. Одні пишуть, що треба буде платити податок за продаж вживаних шкарпеток чи штанів, інші лякають, що о ел ікс почне стягувати з вас податки, і все в тому руслі. Одним словом, засоби масової інформації займаються максимальним ляканням, хоча законопроект про звітування маркетплейсами насправді ну зовсім не про це. По суті, законопроект вводить ще одну форму здійснення бізнесу та дозволятиме приватній особі приймати оплати за товари чи послуги без реєстрації ФОП та ТОВ. І саме для цієї особи, яка буде у цьому спеціальному статусі надавача послуг чи продавця товарів на маркетплейсі, вводиться ціла купа норм, яка регулює цю діяльність, і саме про це законопроект щодо звітування маркетплейсами. Не розкривається банківська таємниця для ФОП чи інших приватних осіб по відношенню до податкової. Не змінюються правила оподаткування, а просто вводяться нові режими роботи із продажі через маркетплейси. Через ваші питання та приклади на основі законопроекту про звітування маркетплейсами спробуємо детальніше розкрити цю тему. Один із глядачів справедливо пише, що окрім системності, підприємницька діяльність ведеться з метою отримання прибутку. Якщо я купив щось, а потім продав вживане дешевше, то де тут цей прибуток? Це повернення частини коштів, які в мене вже були. І ви знаєте, це дуже гарно поставлене питання. І в принципі часто від того, як ви поставите питання, буде залежати відповідь. В цілому податкове законодавство передбачає те, що повернення коштів не оподатковується. Якщо у вас є документ на покупку товару, наприклад, фіскальний чек, який зараз зобов'язані видавати, в принципі, майже всі продавці, після цього ви продаєте якусь річ, у призначенні платежу покупець вам напише повернення коштів за вживану річ, тоді дійсно ви дуже гарно захистили себе, маєте юридичну позицію і навряд чи податкова до конкретно цього платежу зможе накласти штраф чи податок. Проте тут є два тонких та вузьких моменти. По-перше, треба дуже стежити за призначенням платежу. По-друге, не варто забувати про ознаку системності. Якщо у вас щотижня буде багато таких платежів, згідно ознак закону, ви, скоріш за все, підприємець. До речі, законопроект про звітування маркетплейсами прописує, що маркетплейс стане податковим агентом і буде стягувати з вас податки тільки в тому випадку, якщо саме маркетплейс буде нараховувати, виплачувати, надавати, визначати, розраховувати або зараховувати кошти платнику податків. Проте, якщо ви просто користуєтесь умовно о ел ікс як дошкою оголошень, ви лише публікуєте інформацію про товар та ціну за нього, за скільки ви готові продати. Отже, о ел ікс в цьому випадку не буде визначати, ні розраховувати, ні виплачувати вам жодних коштів, а отже і податок стягувати він не буде, та маркетплейсом в розумінні закону не буде. Тому, навіть якщо законопроект про звітування маркетплейсами набуде чинності, а я не сумніваюся, що це буде ближче до кінця року, із людей, які користуються о ел ікс як дошкою оголошень, просто щоб показати товари, які вони хочуть продати, ніхто автоматично податок ніякий стягувати не буде, і закон це не прописує. До речі, мені кожного серед моїх глядачів буде приємно бачити серед моїх підписників. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові ексклюзивні ролики, та ставте лайк цьому відео. Є й інше питання, яке теж досить відверте. Поясніть, будь ласка, а навіщо тоді отакенна армія чинуш, контролерів, якщо я ще щось повинен доказувати та підтверджувати? Презумпція невинуватості діє. На мій погляд, ці дармоїди повинні доказувати, що я щось зробив незаконне, а не навпаки. Якщо навпаки, то взагалі їх скоротити, розігнати як службу. І ви знаєте, на жаль, в реальному житті, і це дійсно проблема, багато чиновників перевищує свої повноваження і намагається без доказів звинуватити якихось осіб в порушеннях, але не можуть цього довести. Саме для таких випадків передбачено принципи противаги, оскарження рішення будь-якого чиновника як звичайним написанням скарги, і це треба робити, якщо щось не так, так і через суд. Дійсно, це забере певний час, нерви і обов'язок вести суд, але тим не менше, якщо є відверте порушення закону, ви можете себе захистити, і ми насправді з моїми клієнтами робили це сотні, якщо не тисячі разів. Проте, хочу звернути увагу, що у податковому кодексі є закладений такий принцип, як правомірності рішення платника податків. Тобто, якщо ви вважаєте, що з певного доходу не маєте платити податок, ви його не платите до того моменту, поки податкова чітко не зможе довести, що певний тип доходу оподатковується. В законі про оподаткування маркетплейсів та звітування маркетплейсами дійсно є розкриття банківської таємниці. До речі, я думаю, що поки що закон ще буде проходити перше та друге читання, і це розкриття банківської таємниці або взагалі відкинуть, або трішки послаблять. Але тут варто чітко вказати, що розкривається банківська таємниця виключно і тільки для тих приватних осіб, які використовують свої приватні банківські рахунки для роботи на таких маркетплейсах, і вони їх окремо будуть реєструвати, ці банківські рахунки. Тобто, якщо ми умовно візьмемо два рахунки в двох банках, і один рахунок ви використовуєте для приватних цілей, а інший рахунок ви використовуєте для отримання оплат з маркетплейсу, то банківська таємниця буде розкрита тільки по одному рахунку, по тому, який ви зареєстрували для роботи із маркетплейсом.
Також є питання і про обмеження переказів між картками. Як купити нерухомість, якщо обмеження на переказ з карти всього сто п'ятдесят тисяч гривень? Більше того, я нагадаю, що вже з першого червня обмеження на перекази буде ще нижчим та становитиме сто тисяч гривень в місяць. Але хочу заакцентувати вашу увагу, що це обмеження воно встановлюється для всіх автоматично. Але якщо ви надасте банку свої податкові декларації і покажете, що ви маєте офіційні доходи, то обмеження забирають. Більше того, скоріш за все, ви нерухомість будете купувати у якоїсь юридичної особи, якщо купувати на первинному ринку житла. В такому випадку жодних обмежень на перекази коштів від фізичної особи на користь юридичної особи взагалі-то і не встановлювалося. Обмеження є тільки на перекази з одної приватної особи до іншої приватної особи, наприклад, коли купуєте на вторинному ринку нерухомість. Але в цьому випадку, якщо надати банку документи про походження коштів, то питання і так легко вирішується. Хочу теж коротко згадати законопроект про маркетплейси ще раз і заакцентувати вашу увагу на тому, що маркетплейси звітуватимуть про доходи виключно фізичної особи, які працюють без реєстрації ФОП, і вони нараховують та виплачують дохід таким фізичним особам. Це можуть бути кур'єри Glovo, таксисти Uber, продавці на Пром чи Розетці без реєстрації. Проте законопроект про маркетплейси майже нічого не змінить для ФОПів, оскільки ФОПи самі за себе платять податок і маркетплейси не будуть звітувати про доходи фізичних осіб-підприємців. Це стосується тільки приватних осіб, які працюють без реєстрації. Ще одне цікаве питання, де логіка в тому, щоб платити податок з продажів вживаних речей. Я ж фіксую збитки, бо продаю вживану річ дешевше. І це теж дуже хороше питання. Логіка, яка закладена станом на зараз у законі, полягає в тому, що податковий кодекс не дозволяє фізичній особі обліковувати якісь збитки. Податковий кодекс прописаний таким чином, що коли є зарахування коштів, то саме з цього зарахування ми платимо повний податок без урахування жодних витрат. Получається, що для юридичних осіб збитки рахувати можна, а приватним особам збитки рахувати не вийде, бо законом це станом на сьогодні не передбачено. І тільки зміни до податкового законодавства можуть привести його до більш практичного формату. По суті, все, що мають зробити законодавці, це вказати декілька норм. Варіант один – дати публічну і зрозумілу цифру доходу, яка не оподатковується, це номер один. Варіант номер два – забрати оподаткування при продажі певної кількості вживаних речей, якщо є чек, який підтверджує покупку. Законопроект про маркетплейси станом на зараз цього питання не вирішує. Але я зустрічав декілька коментарів депутатів, зокрема і Гетманцева, про те, що такі норми в цьому законопроекті можуть з'явитися, тому будемо дивитися, що буде відбуватися протягом першого та другого читання по цьому законопроекті.
Ще одне питання – це про переказ коштів на банківські комітети. Скинутися з сусідом на хліб чи купити подрузі тістечко. За все треба платити податки. Знову ж таки, ми вертаємося до того, що дійсно, якщо такі перекази з карти на карту між сторонніми людьми знайде податкова, треба буде платити податок, і тільки по тій причині, що законодавство просто не містить жодної норми, яка адаптує податкове законодавство до реального життя. Тому станом на зараз єдине спасіння від сплати податків за такі, ну, відверто побутові платежі є те, що податкова в більшості це все не може перевірити. А отже, не зможе на рівному місці створити простих бюрократичних проблем через те, що просто є проблеми у законі. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.